Всім привіт! Сьогодні в відео будемо пробувати робити звичайно такого простенького стола. Е, попросив мене знайомий зробити йому стіл в альтанку. Такий нескладний, нічого не вигадувати, але водночас, щоб був він такий міцненький. Дав він мені ось доску. Е, доска в нас сороковка. Правда, якість пропилу пилорами тут трішки хотілося б, звісно, краще. Ну, вже маємо те, що маємо. Е, так, я її, була в нас там двісті сорок по ширині. Розрізав тут таке десь десять-одинадцять сантиметрів по ширині. Одна була сто сороковка, одну пополам розрізав по сімдесят дві штучки. Так, зараз ми її стругаємо на рейсмусі і будемо робити саму кришку, саму столешницю. Так, прогнали ми брус через рейсмус. І після рейсмуса виникла така проблема. Ну, вона, в принципі, я знав, що вона буде. Коли отут іде стик між досками, трошки вона нерівна. Що я зробив? Е, можна на строгальному, ну, тобто на фугувальному станку, е, трошки її підрівняти. Але я брав е, фрезером, брав, ось в мене є такий, ну, великий там листок ем де еф, під рівну сторону, фрезером, прямою фрезою все рівняв. А за основу я взяв такий лист ем де еф рівненький і до одної сторони, ось е, тильну сторону кріплю саморезом до ем де еф і проходжу фрезером. Так, ось таким способом я рівняю доски. Получається, знімаю ось чуть-чуть, буквально там якісь пів міліметра, міліметр, ну, в залежності від кривизни самої доски. Так. Коли в нас вже всі сторони порівняні, так, вирішив я склеювати ось таким способом за допомогою ось таких штук. Шканти, шість штук. У мене стіл буде довжина самої кришки метр сімдесят. У мене вийшло їх шість штук на одну сторону. Е, від краю я взяв тут десять сантиметрів. Так, а між ось цими шкантами буде відстань тридцять сантиметрів між кожними. Так, єдине, що тут проблематично, це розмітка. Щоб правильно розмітити, ніде не помилитися, тому що потім один на один просто не попаде, вони не зійдуться. Буду клеїти я кришку в три частини. Зараз ось три штуки склею, потім середні дві, і ще ось три. Потім їх пропущу то опять в рейсмус, тому що отут будуть трошки перепади.
І потім уже з трьох частин так само їх склею, а потім уже там, якщо будуть перепади, то зашліфую. Можна, звичайно, його склеїть повністю щит. Ну, це треба такі гарні е, струбцини. І треба його просто дуже все бистренько намазати, щоб клей не підсихав. Тому я вибрав трошки легший варіант.
Склеїли наш щит. Підрізав я його вже по довжині. Довжина у нас виходить метр сімдесят. По ширині він десь получився там сімдесят шість. Так, вже трошки я його шліфанув. Так, угли. Ось угли. Ось так буде у нас тут заокруглення. Це я один так зробив, щоб показати. Далі зараз всі три до кінця дороблю. Плюс ось готовий у нас уже і боковий щит. Один. Один щит у нас ось поки що на склейки. Зараз поки ще один щит на склейки. Зараз доводимо вже до кінця саму кришку стола. Так, пройшов я вже всі чотири сторони, заокруглив. Уже лицеву сторону ось пройшов фрезою, заокруглив фреза десь ер дванадцять, здається. Знизу зараз профрезерую ер шість. І, в принципі, із кришкою на стіл у нас все. Будемо зараз підганяти, вирізати бокові щити.
Так, один щит я ось вже повирізав, попідганяв. Так, а другий у нас ось тільки розмальований. Зараз буду оце все по лініях лобзиком різати. Так, підшліфовувати. Буде у нас другий щит. Так, тут же ж цей щит я його пошліфую. Ось ці угли. Також їх заокруглю фрезером. І будемо собирати. Так, почав собирати стола. Бокові ось щити. Так, кріплю я їх до верхньої, до верхнього щита ось. Без всяких видумок, просто ось конформатами зверху. Так, потім зараз підготував ось два таких бруса. Так, вони у нас стануть
ось тут. Погано видно. Ось тут знизу, вже під отвори під них зробив. Ось тут він стане з тої сторони так само. І плюс знизу тут буде дві перемички, тут і тут, через усе.
Сам брус, ті, що будуть йти перемичками, також ось я зафрезерував з одної сторони. З другої сторони, та, що буде прилягати до, до самої кришки, не фрезерував, щоб воно так плотненько, гарненько прилягало.
Так, зібрав я ось цього стола. Так, ось так у нас вийшло дві перемички понизу. Так, зараз трошки підшліфую ось такі ось моменти. І потім буду фарбувати. Перший, я думаю, перший раз пофарбую щіточкою, а другий раз уже з пістолета. Так, ось так він виглядає у нас пофарбований. Так. Ну і на цьому наша робота закінчена. Кому сподобалось, коментуємо, підписуємося. Всім до побачення.